Вітаю! Знайома ситуація, питаєш дитину, як справи в школі, а у відповідь чуєш одне єдине слово «нормально». Якщо так, то цей розбір точно стане у пригоді. Давайте разом розберемося, як перетворити цей, знаєте, щоденний ритуал на справді теплу, змістовну розмову. І все завдяки одній маленькій, але дуже дієвій хитрості. Ну, давайте просто уявимо цю картину. Вона ж до болю знайома, правда? Кінець дня, дитина повертається зі школи, і, звісно, хочеться дізнатися геть усе. Як там минув час, що було цікавого, що, може, турбувало. І що ми робимо? Ставимо, здавалося б, абсолютно логічне запитання. Те саме, яке кожен з нас ставив, мабуть, сотні разів, так? І в голові вже малюється якась цікава історія. Але ні, у відповідь тиша. Або в кращому випадку оте класичне «нормально» чи «добре». І все. Розмова на цьому, по суті, і закінчилася, ще навіть не почавшись. Знайомо? Еге ж. Та не все так безнадійно, вихід є, і він напрочуд простий. Так от, уся магія, вся суть полягає в тому, щоб змінити лише одне єдине запитання. Просто замінити звичне, яке, як ми бачимо, не працює, на зовсім інше. І ось він, цей ключовий момент. Дивіться, замість «як справи», яке, по суті, є закритим питанням, ми ставимо відкрите. Що було найцікавішим у твоєму дні? Розумієте різницю? «Як справи» – це глухий кут, це зачинені двері, на які можна відповісти одним словом. А от що було найцікавішим – це вже запрошення, це ключ, який відчиняє ці двері до справжньої розмови.
Та, це, знаєте, лише верхівка айсберга, бо насправді існує цілий набір із шести, я б сказав, шести ключів, які відкривають абсолютно різні двері у шкільний світ дитини. Давайте зараз подивимось на них.
Ось вони, наш такий собі інструментарій для спілкування. Здавалося б, шість простих запитань, але кожне з них глибоке. Вони торкаються різних тем. Є емоції, і дружби, і впевненості в собі, і навчання, ну, всього потроху.
Отже, почнімо з першого. Що сьогодні було найцікавішим на уроці? Зверніть увагу, це питання одразу задає позитивний тон. Ми не просимо звітувати про весь день, а лише поділитися одним, але яскравим моментом.
І що відбувається в цей момент? Дитина ніби прокручує в голові весь свій день як фільм і шукає саме хороший кадр. Це, по-перше, чудово активізує пам'ять, а по-друге, що ще важливіше, це тренує мозок шукати й помічати позитивні речі.
Добре, ключ номер два. З ким ти сьогодні найбільше спілкувався? Це питання, по суті, про друзів, про стосунки, але подивіться, наскільки воно м'яке й ненав'язливе. Це ж не те саме, що питати в лоб, а в тебе є друзі? Це набагато делікатніше.
І відповідь тут може розповісти набагато більше, ніж здається. З неї можна зрозуміти, як складаються стосунки з однокласниками, чи є друзі, чи, може, дитина почувається самотньо. Це такий собі маленький індикатор, який допомагає вчасно помітити щось важливе.
Ідемо далі. Третє питання. Що тобі сьогодні вдалося особливо добре? О, це дуже потужна річ для самооцінки. Тут ми не хвалимо самі, а пропонуємо дитині самій знайти і назвати свій успіх, хай навіть зовсім маленький.
І знаєте, що найцікавіше? Коли дитина сама помічає і проговорює власне досягнення, це зміцнює її віру в себе в рази сильніше, ніж будь-яка похвала з боку. Це вчить її цінувати свої зусилля.
Гаразд, а тепер переходимо до складніших тем. Питання звучить так. Був момент, коли ти засмутився або розгубився. Ми торкаємося негативних емоцій, але, знову ж таки, дуже обережно. Це ніби створює такий безпечний простір, де можна говорити не тільки про те, що вдалося, а й про те, що пішло не так.
Таким чином, ми даємо зрозуміти, що всі почуття, і радість, і смуток – це нормально, це важливо. А вміння назвати і проговорити те, що турбує, це ж взагалі ключова навичка для емоційного здоров'я, погодьтеся.
П'яте запитання повертає нас, власне, до навчання. Чого нового ти сьогодні дізнався? Знову ж таки, порівняйте це з нудним, що ви сьогодні проходили. Різниця колосальна. Тут акцент на особистому відкритті, на тому, що зачепило саме дитину.
Такий підхід перетворює навчання з якоїсь рутини на справжній пошук скарбів, на пригоду. І коли дитина сама розповідає, що її вразило, вона, по-перше, краще запам'ятовує матеріал, а по-друге, це підтримує її природну цікавість до світу.
І нарешті шостий ключ. Можливо, найскладніший, але й найглибший. Якби ти міг змінити щось у цьому дні, що б це було? Розумієте, це вже не просто переказ подій, це запрошення до аналізу, до роздумів. Це питання, по суті, вчить аналізувати свій досвід, чому щось сталося саме так, а як могло б бути інакше. Тобто це закладає основи для рефлексії та критичного мислення, навичок, які знадобляться протягом усього життя.
Тож давайте підсумуємо, чому все це так важливо і, головне, так добре працює. Бо насправді це не просто спосіб витягнути з дитини інформацію про шкільний день. О, ні! Це щось набагато-набагато більше.
Подумайте самі, кожне таке питання – це маленька цеглинка у велику стіну. Ми допомагаємо зміцнити впевненість у собі, вчимо розбиратися з емоціями, підтримуємо жагу до знань, розвиваємо мислення і, що найголовніше, ми будуємо міцний, довірливий зв'язок, а це безцінно.
І це все не якась складна психологічна теорія, це абсолютно практичний інструмент, який можна взяти і спробувати, ну, вже сьогодні ввечері. Тож просто подумайте, яке з цих запитань ви поставите сьогодні, з якого ключика почнеться ваша нова справжня розмова.